До нас зараз мають заїхати наші друзі. Я на швидкоруч нарізала сир, м'ясне. Будуть такі закуски, до пива джерки, ковбаски, фісташки, крекер. Зробила із тунця таку намазку на крекер. Там чіпси такі фасолеві. Зараз відкриємо салсу. Пиво охолоджується і вино. Діткам зараз запечу піцу, помию фрукти. І цього достатньо. А ще тут у мене у стаканчику стоять соняшники. Це мені син вчора в Trader Joe's купив. Він обожнює жовті квіти, а я обожнюю соняшники. Вони мені нагадують Україну. І поруч стоїть також у стаканчику кульбабка, яку мені зірвав син. Він мені, до речі, зриває ці квіти від року, відколи почав ходити. Ось такого джентльмена я народила. Я його змалечку привчаю, що дівчатам потрібно дарувати квіти. Прийшла з роботи і їм на вечерю сир і дивлюся відео Інни.
Мене звати Інна, канал «Моє подвір'я». Сьогодні субота, і ми сидимо вдома. І я запрошую вас провести з нами на суботній день, подивитися, як ми господарюємо, що встигаємо зробити за один день.
Думаю, більшість із вас знають, хто це така. А хто не знає, то канал Інна Моє подвір'я. Дуже люблю її суботні відео, не пропускаю і навіть дивлюся архівні.
Ой, подивіться, як у нас гарно. Сади цвітуть. Мурзик. Мурзик, де ти ходив цілу ніч?
Мурзик.
Мурзик, Мурзик.
На нашого Жоріка похоже.
Мурзик.
Там ціла гора посилок, треба зараз розпакувати.
Так, добре. Мурзик, то добре. Йдемо пошукаємо мого чоловіка.
Це для наших рідних в Україну. Це тобі в басейн крем сонцезахисний, санскрін і в садочок. Клади на підлогу, йдемо далі розпаковувати. Що там?
Окей.
Рокі, тільки я думала, що він буде трішки більшим. А це хто?
Face.
Чейз.
Sit down.
Тут це мої похресниці.
Его.
Лего, так, давай далі.
Для мене.
Так, це тобі, це зимове взуття. До речі, до Дня пам'яті, до Memorial Day, е, знижки на Коламбії були дуже гарні, і я Тимкові купила зимове взуття. Такі зимові черевики, Snow Boots, всього тридцять доларів. Тимофійчик, що ти робиш? А тут ось таке літнє взуття, такі сандалі. Давай поміряємо сандалі. Чоботи він відмовляється міряти, тож поміряємо сандалі. Дуже капризні. Легенькі. І Коламбія, вона Коламбія і в Африці. Тобі подобаються?
Так.
Так? Блакитні від Nike в тебе, а чорні будуть від Коламбії. Тимофійчик, посилок багато, тож роботи в тебе сьогодні багато. Ну, він посилки любить розпаковувати, як і мама, так? Так. Що тут у нас? А, тут е, портфелики. Здається, такі я вже купляла своїй похресниці. На. Це похресниці чоловіка, а це моїй похресниці, а це, це мої племінниці. У нас дуже багато похресників і племінників. Ще я купила канцтовари в Walmart і в доларовому, на повному оці рюкзаки канцтоварами. Кидай. Ще я купила в Old Navy одяг на знижках. Тож рюкзаки поїдуть не порожні.
Браво.
<laughs> Ще один песик, так. А тут взуття твоєї бабусі Марії, дай я гляну. В неї широка нога, і я якесь на Amazon знайшла взуття спеціально на широку стопу. Дуже гарні відгуки. Так, то в Україну, а це, ну, це твоєму дядькові. Кидай також на кухню. А це твоїй, а це твоїй бабусі Ганні або Юлі, не пам'ятаю. Юлі, давай, кидай.
Остав.
Та, туди. Тепленькі тапочки. Що це таке? Я вже й забула. До речі, посилки з Amazon останнім часом дуже довго йдуть. А, це те, що ти дуже хотів, Тимофійчик. Ти знаєш, що це? Тут прапор України і прапор Америки. Зараз покладемо в твоїй кімнаті. Клади на кубку. Що тут у нас ще є?
Ще одні тапочки, ще одні прабабусі його. На, Тимофійчик, клади на кубку, то будемо іншу коробку класти. А тут що? А, це взуття бабі Марії також на широку ногу.
Whoa.
Вирішила її взяти і кросівки та шус.
Ooh.
Це тобі м'ячик
Table.
надувати. Що це? Це рамка для фотографії з садочка. Потім покажу. Клади легенько, не розбий. Клади туди. А що це? Що це таке? Звичайне таке плюшеве покривало молочного кольору. На.
Big.
Та, зараз підемо в твою кімнату, будемо фотографію в рамку вставляти, прапорці на стелаж покладемо і на ліжечко постелимо покривальце. Добре? І ось така гора сміття у нас після розпакування. Так, Тимофійчик? Так, ідемо одразу викинемо, добре? Такі ти хотів? Ну, вони ще випрямляться і будуть красивіше виглядати. У нас гримить і дощ накрапає. Ми якраз вчасно сміття винесли. І Тимофійчик дивиться в телескоп. Тільки обережно, не дюкни себе в око, добре? Треба рулети посунути, Тимофійчик, вони тобі заважають. Махай привіт. Ми з Тимком приїхали в Walmart. Нам потрібно тут докупити канцтовари нашим рідним в Україну. І тут бачу вже все до Дня Незалежності. Ще хочу вам показати, як Тимко приїхав у магазин в піжамі, так, Тимофій? Ще з плямою на кофті від морозива. Гарна пропозиція на контейнери харчові, такі судочки. Скільки їх тут штук? Сім контейнерів за п'ять дев'яносто сім. Я візьму дві штуки для своєї мами і мами чоловіка. Ну і, звісно, Тимофій завів мене в дитячий ряд. Ні, щось маленьке, щось маленьке. Я на таке не підписувалась, як каже твій тато. Тимофійчик вибрав собі песика, а я ще хочу вибрати наймолодшій похресниці якусь ляльку. Бачу тут лол. Тобі яка подобається? Угу. Там, а тут Барбі, цілий ряд Барбі. Отут і виберемо твоїй сестрі подарунок. Вибери найкрасивішу Барбі для сестрички. Яка тобі найбільше подобається?
Ця? Ну, беремо. Займаюся такою цікавою справою о першій ночі. Пакую посилки в Україну, а саме підписую футболки, на кожну з яких е, приклеїла таку стрічку, скотч такий, і підписую, для кого. Накупляла їх, накупляла цих футболок, напевно, штук п'ятнадцять, вже й не пам'ятаю, в Old Navy з американським прапором, там рік вказаний. Думаю, рідним та близьким буде приємно таке отримати. Не всі, вже деякі запаковані. Ось уже стоять кубки такі, також підписані. Похресницям пакую канцтовари в портфелі. Ось той вже запакований, на столі також запакований. Ось, немає ні кінця, ні краю тому всьому. Там коробки, там, там. Тут також портфелик для племінника, треба також запакувати. Ось тут, ще в спальні коробки. Одним словом, плануємо в п'ятницю поїхати і відправити. Мені настільки сподобалося зимове взуття від Columbia, дитяче, яке я замовляла для Тимка, що взяла для похресника і його братика. Вони двійнята. Гарні. Правда гарні, Тимофійчик? Так? А тобі кепку замовила. Ось таку. Поміряєш? Тепер пошту ми їдемо перевіряти тільки таким способом. Приїхали в Home Depot, нам тут потрібно купити дві великих коробки. Ми формуємо посилки в Україну і завжди купляємо тут коробки. Помахай ручкою, помахай привіт. Сьогодні в цієї дитини випускний в садочку, так? Так. Ходить цілий день в цій футболці, в тому намисті із пакетиків. Так. От. Зранку в них була вечірка в басейні, потім фотосесія. І що ще, тістечка ви їли, так?
І прощалися. В червні він буде вдома, в нього будуть канікули повноцінні, а в липні, мабуть, він піде в садочок. Не знаємо, на скільки днів в тиждень, на два чи на чотири. Якщо на чотири, то це тисяча чотириста п'ятдесят доларів, якщо на два, це вісімсот сорок п'ять доларів. Ми думаємо, будемо бачити. Ми приїхали у містечко, де живе багато українців. Містечко називається Уоррен. Тут ми зазвичай відправляємо посилки прямо наш банк. У мене за спиною церква католицька, в яку ми ходимо. Зараз покажу. Тут ведуться ремонтні роботи на дорозі. Ось там прямо церква. Так, посилки відправили, тепер можна поїсти, бо летіли з дому зранку, не поснідавши. Сьогодні день захисту дітей, і ми вирішили подарувати йому ось такі фігурки «Щенячий патруль». Він дуже їх полюбив. Він раніше їх любив, потім була пауза, і тепер знову почав дивитися і грати. Ось цих три машинки ми подарували йому на випускний, тобто позавчора, а решту вирішили сьогодні подарувати на День захисту дітей. Тобі подобається? Так. А в кімнаті безлад. І це ми поприбирали вже трішки.